Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас сьогодні з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових Тайн. Вчора ми відзначали велике українське свято, це День хрещення Київської Русі і День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. Я сьогодні в першу чергу хочу подякувати усім вам, хто відгукнувся і в цей день, якщо міг перебувати в Києві, перебував в Києві, а якщо перебував на Волині, то хоча б пам'ятав, що є така подія в нашому житті, як День хрещення нашої землі. Чому ми акцентуємо на цьому, на цьому увагу свою? А тому, що ми акцентуємо увагу на самих собі, на християнах, на християнстві, на новому часі, часі віри євангельської. І якщо ми святкуємо це свято, воно стає святом загальнодержавним. І це тоді дійсно є свято. В іншому випадку, випадку це буде задекларована подія. І не більше, і не менше. А святом відчуватися не буде. Свято – це в першу чергу усвідомлення і знання про цю подію, яку ти святкуєш, що б це не було. Чи день якогось святого, чи день якогось свята, чи, зокрема, свята Хрещення Київської Русі. Якщо ти розумієш і знаходиш відповідь собі, що для тебе це означає? А для нас це означає наше життя. Не було б християнства, не було б нас, бо не було б ні української культури, не було б законів на основі християнства, не було б Європи. Всього того не було. Не було б цього храму, в якому ми сьогодні стоїмо. Було б щось інше, але і ми були б інші. Найважливіше це те, що для нас би була закрита дорога в майбутнє, до Царства Небесного. Залишилися далі язичниками, чи якусь іншу віру прийняли, але не християнську. Не ту віру, яка веде до Царства Небесного. І тому це належить святкувати це свято.
Знати, розуміти, іншим розказувати і поздоровляти один одного. Поздоровляти один одного з цією подією нашої землі, з днем, в який ми вшановуємо День пам'яті Київської Русі. І тому я вам дякую, що ви святкуєте це свято. Я вам дякую, що ви відгукуєтеся на запрошення. І це свято і торжество робите особливо величним, коли перебуваємо в місті Києві, тому що велика кількість людей говорить, що це всенародне свято. І тоді дійсно ті цінності, які ми з вами ісповідуємо, згідно яких є, вони стають загальноукраїнськими. Оце і є єднання України всієї. Тоді, тому що в Христі немає ні єліна, ні іудея, а всі як раби Господні. І якщо ми християни на Україні, то немає західних чи східних християн. Немає західної чи східної культури. Є єдине, єдина віра, єдиний Бог, єдина церква, єдина держава. Є те, що нас об'єднує і навколо чого ми об'єднуємося. Ми ж всі об'єднуємось навколо віри в Ісуса Христа. Ми всі об'єднуємось навколо, навколо православної віри. І називаємо і ототожнюємо себе православ... українськими православними християнами Київського патріархату. І тому це свято є вшановувати для нас важливим, правильним і необхідним, щоби мати своє майбутнє усвідомлене і перспективне, чітко вираженими своїми цінностями. А які в нас цінності? Цінності в нас християнські. Навколо них все наше життя. Навколо християнських цінностей. І тому я ще й сьогодні, маючи можливість, вітаю вас із святом Хрещення Київської Русі і бажаю, щоб кожен із вас усвідомлював себе українцем, кожен із вас усвідомлював себе православним і розумів, що православний – це не лише назва церкви, це образ нашого мишлення, правильне славлення Бога. Як заповідав Ісус Христос, як навчали, проповідували апостоли і навчали отці церкви.
Ось тоді ми можемо називатися православними. Але в головному своєму, в змісті, ми повинні жити як православні християни. І якщо ми будемо жити як православні християни, нічого нам буде не страшне, що є перед нами.
До причастя є ще?
Тому що ми тоді опираємось на слова самого Бога і говоримо словами пісні, пісні співів. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. А апостол Павел говорить: я можу все, бо укріпляє мене Господь. І якщо без Богом, то нічого не можна боятися, нема підстав боятися. І тому будьте сміливими, будьте православними, будьте справжніми українцями, і хай Господь благословить вас усіх щасливим майбутнім. Слава Ісусу Христу!